Повертаючись до біполярного розладу. Лікування.
Так як і для всіх психічних розладів, лікування то має бути комплексним і включати в себе як фармакологічне лікування, психофармакологічне лікування, так і соціальну підтримку, психотерапію, психологічний супровід. У біполярного розладу є така особливість, що найкращий ефект, найкраще працюють тут препарати, які називаються стабілізаторами настрою. І такі ліки зменшують вірогідність, не тільки лікують поточний епізод, наприклад, маніакальний, але й попереджують повторення. І це дає можливість, приймаючи ліки тривалий час, це може бути роками, але попереджувати розвиток повторних епізодів. І якщо їх тривалий час немає, то є вірогідність, що далі вже і не буде.